Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами продовжимо розглядати складну геополітичну ситуацію, яка склалася в світі в результаті дій нового американського уряду Дональда Трампа. А також розглянемо те, які власне наслідки це матиме для України, а також в цілому для Європи. По суті, це відео складатиметься з трьох частин. Перша, де ми розглянемо суперечливі кроки Сполучених Штатів, що викликають занепокоєння в усьому західному світі та в Україні. Далі, власне, проблеми, з якими стикається сама Європа, у разі фактично відмови США обороняти Європу у випадку війни. Ну і нарешті, нові механізми підтримки України, які все ж таки демонструють непохитну солідарність і підтримку зі сторони європейських країн навіть у найскладніші часи. Отже, власне, переходимо до теми. Останнім часом політика Сполучених Штатів Америки викликає серйозне занепокоєння серед міжнародної спільноти. США нещодавно оголосили про свій вихід з Міжнародного центру переслідування злочину агресії проти України, ініціативи, спрямованої на притягнення до відповідальності тих, хто скоює воєнні злочини проти українського народу. Цей крок свідчить про зсув у пріоритетах американської зовнішньої політики. Адміністрація, яка увійшла до історії через своє небажання притягати до відповідальності російських лідерів, фактично демонструє, що глобальні принципи міжнародного правосуддя для неї стають другорядними, в той час як припинення війни потрібно Трампові лише з економічної точки зору і перетворення України на сировинну колонію США. За наявною інформацією, ця ініціатива була частиною загального процесу реорганізації, де ресурси перерозподіляються у відповідності до внутрішніх політичних рішень. Проте такий підхід залишає багато відкритих питань щодо ефективності боротьби з безкарністю за воєнні злочини. У свою чергу правозахисниця Ольга Айвазовська наголошує, що цей крок не просто адміністративне рішення, а сигнал того, що Сполучені Штати, традиційно вважаючись лідером у сфері забезпечення міжнародного правосуддя, відмовляються від одного із найважливіших інструментів притягнення агресора до відповідальності. Вона застерігає, якщо звести до нуля зусилля з розслідування воєнних злочинів, ми можемо серйозно підірвати систему міжнародного правосуддя. Та це ще не все. Водночас американський підхід до гуманітарних питань набуває надзвичайно гострого характеру. За даними нещодавніх повідомлень, позбавлення фінансування команди лабораторії гуманітарних досліджень Єльського інституту, яка займалася відстеженням та поверненням українських дітей, викрадених Росією, стало останнім ударом по зусиллям міжнародної спільноти у цьому напрямку. Застосування технологій з відкритим кодом та дистанційного зондування дозволяло відзнайти місця перебування сотень українських дітей, і вже було повернуто додому більше тисячі двохсот сорока малюків.
Однак рішення Департаменту ефективності уряду, очолюваного Ілоном Маском, призупинило це життєво важливе дослідження в рамках в лапках скорочення державних витрат. Особисто ж у мене цей крок викликає не тільки розчарування, а й глибоку лють по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Як можна в умовах воєнного конфлікту, коли кожна хвилина на вагу золота, позбавляти, рес... позбавляти Україну ресурсів, що дозволяють віднайти вкрадених дітей? Схоже, що американська адміністрація, орієнтуючись на бюджетні скорочення, недооцінює гуманітарний аспект цієї війни, що на даний момент і далі продовжується, незважаючи на всі так звані зусилля зі сторони Дональда Трампа. Такий підхід може не лише послабити позиції України у захисті власних громадян, але й поставити під сумніви моральні засади міжнародної спільноти. Особисто ж від себе додам, що ще й до цього я неодноразово підмічав лицемірство західних лідерів і як вони зручно використовували мораль для отримання вигоди для себе і просування власних політичних ініціатив. А коли їм це просто стало незручно, вони від цього відмовилися. Тож бо це іще раз підтверджує те, що світ базується не на якихось вигаданих правових засадах, а лише на праві сильного. І Україна в цій ситуації, на жаль, дозволила собі бути слабкою, що й призвело до того, що ми бачимо сьогодні. І почалося це, в першу чергу, після відмови України від її власного ядерного потенціалу. Тепер же, після того, як ми поговорили про суперечливі кроки Сполучених Штатів Америки, перейдемо ж до внутрішніх викликів самої Європи, пов'язаних з її переозброєнням. Тут же ми спробуємо знайти відповідь на питання, чи дійсно європейські країни готові мобілізувати значні фінансові ресурси заради забезпечення власної безпеки і якою ціною це може обійтися. Європейський Союз наразі знаходиться на порозі нової ери переозброєння. Програма Rearm Europe, представлена Урсулою фон дер Ляєн, має на меті суттєве збільшення військових витрат країн Є С. Згідно з пропозицією, якщо країни Є С піднімуть свої оборонні бюджети на півтора відсотка від В В П, це створить потенціал у розмірі шістсот п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років. Додатково новий фінансовий інструмент передбачає сто п'ятдесят мільярдів євро у вигляді кредитів для спільних оборонних інвестицій і закупівель зброї, що в сукупності дає можливість мобілізувати до вісімсот мільярдів євро на потреби безпеки Європи. Однак цей амбітний план не обходиться і без проблем. По-перше, така масштабна ініціатива викликає серйозні сумніви всередині Європейського парламенту. Ну а як же інакше? Ніщо просто так не пройде через надмірно роздуту європейську бюрократію, навіть такі життєво важливі рішення. Таким чином, деякі депутати виступають проти використання статті сто двадцять два договору Є С для прискорення ухвалення плану, що розглядається як спроба обійти начебто демократичний процес. Представники різних політичних сил, від консерваторів до зелених, критично підходять до оцінки цих надзвичайних заходів та наголошують на тому, що начебто без ширшої участі громадян та депутатів неможливо забезпечити легітимність таких рішень.
Манфред Вебер заявив, що без громадян немає демократії, що підкреслює важливість участі населення в прийнятті подібних рішень. Сандро Рутоло назвав подібні кроки ляпасом, тоді як представники зелених, такі як от Ханна Нойман, вказують на начебто надмірність цих заходів. Навіть серед союзників фон дер Ляєн з'являються голоси сумніву щодо поспішного ухвалення програми. Ми же з вами, в свою чергу, розуміємо, що єврократи просто використовують священну корову, на яку всі моляться під назвою демократія, для просування власних політичних інтересів, а саме збереження свого впливу. Адже якщо подібні рішення можуть бути ухвалені в обхід Європейського парламенту, тоді виникне питання стосовно власне його необхідності, а також скорочення апарату паразитичного чиновництва та бюрократії. Якщо ж так задуматися глибше, то такі суперечності свідчать про фундаментальні виклики, з якими стикається Європа. По-перше, необхідність швидко реагувати на загрози змушує керівників Є С вдаватися до таких заходів, які зустрічають сильний опір зі сторони єврократичної верхівки, яка не бажає втрачати пригріті місця і намагається за будь-яку ціну зупинити будь-які реформи в Європейському Союзі, які б були б їм невигідні. При цьому, однак, мобілізація величезних фінансових ресурсів може створити напруженість між державами-членами, а також посіяти розбрат в Європейському Союзі. І таким чином країни з різними економічними можливостями, по суті, змушені шукати компроміси, щоб узгодити спільну оборонну стратегію. Особливо важливим також залишається питання про розподіл ресурсів. З одного боку, значні інвестиції в оборонну промисловість можуть стати каталізатором для економічного зростання і відродження Європи, стимулюючи таким чином розвиток високотехнологічних секторів. З іншого ж боку, надмірна концентрація коштів у військових проєктах може викликати невдоволення серед соєвого населення Європи. Адже це, в свою чергу, може призвести до скорочення соціальних виплат, пільг і так далі, за рахунок чого європейці й звикли жити, наче в теплій ванні. І як ми розуміємо, для того, аби змінити мислення цих людей, знадобиться дуже й дуже багато часу, плідна інформаційно-пропагандистська робота, а також значна мілітаризація суспільства. По суті, це вже проводиться в деяких країнах. Так, наприклад, у Литві вже створили управління військових комендатур Збройних сил. І задачею цієї структури, у свою чергу, є безперебійна мобілізація та поповнення Збройних сил новими солдатами у випадку війни. А в Німеччині ж, у свою чергу, створили перший підрозділ територіальної оборони. Отже, як ми бачимо, процес мілітаризації Європи поступово, але все ж таки нарощує свій темп. І найбільш рішучі кроки в цьому плані робить якраз таки Польща, яка не на словах знає, що таке російська агресія та окупація. Поляки вже заявили про свій намір вийти з конвенції про заборону тих же протипіхотних мін, в той час як Україна, на мою згадку, досі цього не зробила. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вони мають намір збільшити свої збройні сили у кілька разів. По суті, зараз в польській армії служить близько двохсот тисяч чоловік, І Туск має намір розширити збройні сили до півмільйона особового складу. Однак всі ці реформи йдуть доволі таки повільно, і в Європі розуміють, що їм на це потрібен час. І час їм якраз таки дасть саме Україна. Адже по суті, чим довше в Європі затягуватимуть з власним переозброєнням і нарощуванням військових потужностей, тим довше їм буде потрібна Україна в якості щита, яку вони продовжать підтримувати зброєю. Їхню допомогу Україні наразі не слід недооцінювати, адже вона є дуже і дуже значною. Так, за даними останніх новин, Європейський Союз запропонував створити добровільний фонд для військової підтримки України, для того, щоб обійти можливе вето з боку Угорщини. Цей фонд, у свою чергу, передбачає надання допомоги у розмірі від двадцяти до сорока мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Така ініціатива є яскравим свідченням того, що країни-члени Є С розуміють необхідність негайних і рішучих дій на підтримку України в умовах російської агресії. Механізм добровільного фонду дозволяє країнам брати участь у підтримці України відповідно до їхніх економічних можливостей, використовуючи як грошові внески, так і постачання військової техніки та озброєнь. Цей підхід не лише обходить політичні суперечності, зокрема постійне вето з боку Угорщини, але й демонструє гнучкість та солідарність у відповідь на цю кризу. Є С вже вніс у фонд майже два мільярди євро, отриманих від прибутків із заморожених російських активів, коштів, які раніше не були використані для підтримки обороноздатності блоку. Пріоритетними ж напрямками допомоги стають великокаліберні артилерійські боєприпаси, системи протиповітряної оборони, ракети, дрони та навіть винищувачі. Особлива увага приділяється також відновленню українських бригад, що включає в себе технічне обслуговування обладнання та надання нелетальної допомоги. Раніше дипломатична служба Є С запропонувала механізм на постачання півтора мільйона артилерійських снарядів, що також підкреслює комплексний підхід до вирішення оборонних проблем Києва. Ці ініціативи є не лише реакцією на негаразди, але й свідченням того, що Європа і Україна зараз потребують один одного, і після відходу Сполучених Штатів від справ зв'язки між ними тільки посилилися. І далі ці самі зв'язки будуть ставати іще сильнішими, в той час як Сполучені Штати і далі будуть віддалятися від своїх союзників, руйнуючи таким чином свою гегемонію, яку вибудовували понад сто років. І це ми, звичайно, вітаємо, адже таким чином Європа нарешті зрозуміє, що неможливо ховатися за чиєюсь спиною вічно. Потрібно брати на себе відповідальність за власну безпеку. Це стане так само уроком і для України, що жодні заокеанські партнери не зможуть забезпечити її територіальну цілісність, а лише надія на власні зусилля і союз з тими країнами, які розуміють, до чого може призвести ігнорування російської агресії. Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!